Всім привіт! Сьогодні пропоную вам разом зі мною зв'язати манішку. Це супер швидкий варіант. Я думаю, що всім знадобиться. І так, для цього нам потрібно, ну, як завжди, нитки і спиці. Ось я вже набрала 72 петлі. І потрібно пров'язати вгору 50 сантиметрів. Я в'яжу тільки лицевими петлями. Платочна в'язка. В одну сторонку лицеві, назад лицеві, лицеві, лицеві і лицеві. І так в'яжемо. І ось таке полотно у мене вийшло 30 на 50. А тепер нам потрібно взяти цей верхній крайочок, зігнути і нижній крайочок. Ось так. Ось так ми склали. І потрібно виміряти. Мені потрібно 11 сантиметрів. Ось так, значить, ще підтягнути догори. Ось так. О. Трішки. Ось так. І зшиваємо оцю частинку. І ось, і зшила я. А тепер нам потрібно просто так вивернути. Ось. І ось так виходить у нас така манішечка. Це в нас зад, а це перед. Ось так. І ось така манішечка вийшла. Тепла, зручна, дуже красива. Звичайно, на тілі красивіше буде дивитися.
Ось так. В'яжіть, і у вас все вийде. Дякую за огляд мого відео. Пишіть коментарі і до нових відео. Всім доброго і хорошого дня!